Ой, онучку, я так давно тебе чекала. Цілий місяць ти не приїжджав. Ти хоч частіше до мене приїжджай, от помру, а ти й не дізнаєшся, говорила 80-річна Антоніна Степанівна, неквапливо прямуючи до кухні. 35-річний Ігор зайшов до бабусиного дому. Бабусю, а я саме через це й приїхав. Ти знаєш, що в мене багато роботи, а до тебе їхати 2 години в одну сторону. У мене сім'я, і ти прекрасно це знаєш. Я вже стільки разів пропонував тобі переїхати до мене, а ти все не хочеш. Антоніна Степанівна вперто кивала головою. Бабусю, ну що ти така вперта? Ну зрозумій, так всім буде краще. У нас для тебе буде окрема кімната, поруч лікарня, сусіди твого віку, півбудинку. Можна цілий день сидіти на лавці, онучки твої поруч, всі тебе чекають, а ти тут одна живеш. Ну невже моя пропозиція настільки погана? Ти ж доросла людина, бабусю, а поводиш себе, наче дитина. Я ж про тебе дбаю, намагаюся, щоб усім було краще, ну й тобі в першу чергу, бабусю. Та не про мене ти дбаєш, а про себе думаєш, кивала головою Антоніна Степанівна. Дім мій продати хочеш, а його ще твій прадід будував сам. Бабусю, ну цей дім розвалиться ж скоро. Я розумію, що він тобі дорогий як пам'ять, але подивися на ситуацію з іншої сторони. Зараз за нього можна хоча б щось отримати. А так ми просто його втратимо. Знайдуться люди, які вкладуть у нього гроші, сили, відремонтують, і твій дім буде стояти ще довго. А так він просто розвалиться. Я кошти в бізнес вкладу, і все буде добре. І всім буде приносити це користь, і тобі в першу чергу. Ну кому буде добре від того, що ти тут одна? Мені чи тобі? Не знаю. Зітхнула літня жінка. А може, ти маєш рацію? Мені треба подумати. Наступного дня бабуся таки дала свою згоду. Ігор швидко зібрав всі бабусині речі і відвіз у місто. А дім виставили на продаж. Перший місяць справді було все чудово. Але потім Антоніна Степанівна зрозуміла, як вона помилилась. Ігор з дружиною постійно сварилися, в квартирі були нескінченні скандали, дружина Ігоря зривалася на всіх підряд. То на чоловіка, то на доньок. Їй постійно щось не подобалось. Але найбільше її не влаштовувала присутність Антоніни Степанівни. І вона цього не приховувала. Так ти тільки подивися, з яким виглядом вона їсть. Хоч би вигляд зробила, що їй подобається. Сил немає на це дивитися, чесно. В кімнаті своїй не прибирає. І взагалі від неї смердить. Ну як мені в дім подруг запрошувати? Навіщо ти це все затіяв? Жила б вона собі, і все б нормально було, а ти сюди привів цю стару.
Олю, краще замовч, я тебе прошу. Бабуся може почути, сказав Ігор. Та мені байдуже, хай знає, терпіти я її не можу. Жінка довго не вгавала, а Антоніна Степанівна намагалася зайвий раз не виходити з кімнати і не потрапляти невістці на очі. Онучки, а точніше правнучки, з бабусею також не розмовляли, і зрозуміло чому. Дівчатка вже були підлітками, і з Антоніною Степанівною їм не було про що говорити, та й не цікаво. І вони її майже й не знали. Так і жила бабуся в справжньому пеклі, по-іншому й не скажеш. А повернення назад не було, адже дім продали дуже швидко. Антоніна Степанівна дуже переживала, і менш за все вона хотіла, щоб сім'я її онука розпалася. Якби вона тільки знала, що Оля так відреагує на її появу. Але ж Ігор сам мовив її переїхати. Жила жінка все життя в селі з улюбленим чоловіком своїм, Сергієм. Ось тільки 9 років тому чоловіка не стало. Спочатку вона сама справлялася з домашніми справами, але з роками ставало важче та важче. Город вона зовсім занедбала, бо не було сил за ним доглядати, а дивитися, як її город заростає бур'янами, вона просто не могла. Ігоря Антоніна також виховувала сама. Його батьки загинули багато років тому. На той час хлопчикові було 15. Бабуся старалася дати йому і тепло, і любов, але, звісно, батьків не заміниш. Виховувала як могла, а потім він пішов у армію. Повернувшись у місто, Ігор почав будувати своє життя. Він не хотів залишатися в селі. Одружився, але до бабусі з дідусем приїжджав нечасто. Постійно говорив, що в нього робота, справи. Навіть з дідусем він не міг по-нормально попрощатися, поки той лежав в лікарні. Часу не знайшов. На похорон діда він також не приїхав, бо був у відрядженні. А рік тому він почав все частіше приїздити до Антоніни Степанівни. Щомісяця. І щоразу була одна й та сама причина. Хотів забрати її в місто. Він не став спочатку приховувати, що йому потрібні гроші. А крім бабусиного дому, продати більше нічого. Він навіть пообіцяв, що буде доглядати за могилами її батьків і за Сергія могилою доглядати. Але тепер Антоніна зрозуміла, що це були тільки пусті слова, нічого він робити не буде. Але нічого вже не повернеш, сама винна, картала жінка себе.
Пенсію він також в неї забирав, пояснюючи це так. Бабусю, а тобі гроші навіщо? Живеш на всьому готовому, Ольга варить на всіх, тебе не обділяє, а продукти купляти за щось треба? В магазині нічого безплатно не дають. Та хоч солодкого купи, просила іноді Антоніна, якихось цукерок. Варення тебе вже не влаштовує? Дивувався чоловік. Може, тобі цукерок шоколадних ще дати? Але ввечері він приносив карамельки або якісь пряники, і то в такій кількості, що наступного дня або через день вони знову закінчувались. Він ніби не помічав, як бабуся змінилася, вона стала мовчазною, замкнулася в собі. Вночі вона часто притискала до рота подушку, щоб не розбудити своїх рідних нападами нічного кашлю. Але вранці всі ходили знову незадоволеними обличчями. Якщо бабуся випадково зустрічалася в квартирі з друзями правнучок, то ті опускали очі і злились, а ввечері скаржились батькові, що вона тільки їх соромить. Так минув рік. Кожного дня Антоніна просила Сергійка забрати її до себе, щоб вона не мучилась, але вона навіть не підозрювала, що ж її чекає далі. Адже вона вважала, що гірше вже нікуди. Уявляєш, бабусю, почав Ігор, але за тоном Антоніна запідозрила щось недобре. У Ольги моєї мама захворіла, слягла. Ольга за нею доглядає. Вся мотається сюди-туди між квартирами. Їй важко. Ой, горе яке, сказала Антоніна. Так ось, і я так, бабусю, говорю. Я подумав, що треба Ользину маму сюди забрати. Як ти на це дивишся? Їй легше буде тут. Онук пильно подивився на бабусю, очікуючи її відповіді. Звісно, Ігорю, звісно. От тільки де ми всі жити будемо? Так ось, я про це й хотів поговорити. Я, бабусю, тебе у будинок для літніх людей здам, вже й записав тебе. Ти розумієш, мама Ольги не здужає, і тільки як вона виздоровіє, ти обов'язково повернешся назад. Не переживай, це ненадовго. Антоніна Степанівна навіть не знала, що відповісти онукові, настільки вона була здивована почутим. Вона не вірила своїм вухам. Повір, там тобі буде краще, знову розпинався Ігор. Ти тут все одно сидиш в чотирьох стінах, а там простір, свіже повітря, ліс, лікарі завжди під боком. Погоджуйся, бабусю. Вона не могла повірити. Як же ти так зі мною? Тихо сказала Антоніна. Хіба ми з дідом тебе так виховували? Треба було в свій час тебе здати в дитячий будинок і життя собі не ускладнювати. Бабусю, ну не починай, я тебе прошу, не перебільшуй, знову сказав чоловік. Я ж сказав, це ненадовго. Ну не можемо ми ось так просто залишити маму на призволяще, розумієш? Ну ти що, не людина чи що, я не розумію.
Антоніна хотіла, бува, щось заперечити, але в кімнату заглянула Оля. Ігорю, ти скоро? Маму через 2 години привезуть, її треба десь розмістити. Навіть так, літня жінка вже нічому не дивувалася в цьому домі. Ігор різко підвівся і почав збирати валізу бабусині речі. Мовчки вони доїхали до інтернату, і він, висадивши її біля воріт, різко поїхав. Молода жінка вийшла назустріч Антоніні. Чого ж ви не заходите? Не травень на вулиці. Побачивши сльози, які текли з очей старенької, вона сказала: Не плачте, Люба, у нас добре, вам сподобається, ви і їхати не захочете. Та підказує мені серце, що їхати мені не доведеться, надовго я з вами, сказала Антоніна. Перший тиждень вона придивлялася до нових умов, до жителів, слухала їхні історії і про себе думала, наскільки ці історії схожі. Але, незважаючи на це, їй було дуже соромно, що вона тут. Жінка все більше замикалася в собі. Вона бачила, як здорові родичі на шикарних машинах привозять сюди своїх старих, і відчувала в серці біль, яка ніяк не хотіла минати. Це було нестерпно. Одного разу вона сиділа, і вона насолоджувалася шелестом осіннього листя під ногами. Раптом до неї підійшла молода дівчина, яка зустрічала її у день приїзду. Антоніно Степанівно, чого ви тут? Чому на обід не йдете? Там такий чудовий курячий суп. І ще дуже смачні булочки. Ходімо. Ні, дякую, Інно, мені не хочеться, усміхнулася Антоніна. Їй подобалась ця мила дівчина. А давайте я вам сюди все принесу. Я миттю все організую. І ми з вами поїмо на свіжому повітрі. Антоніна не встигла нічого відповісти, як дівчина зникла, а через 15 хвилин перед нею стояв стіл, на якому була чашка гарячого супу, свіжий хліб і чай. І, звісно, Антоніна не могла стриматись. Вона почала їсти. Інна принесла й собі порцію і склала літній жінці компанію. Антоніна Степанівна давно не проводила так добрий час. Вони говорили про все на світі. А потім дівчина принесла булочки, і вони сиділи ще приблизно годину, поки чай не закінчився. Дякую вам, Інночко, за прекрасний обід, знову усміхнулася Антоніна. Немає за що. Я давно за вами спостерігаю, з першого дня. Так не можна, візьміть себе в руки, почніть жити, адже ваше життя не закінчилось. У всьому є хороші моменти. Я, наприклад, виросла в дитячому будинку, а вийшовши звідти, прийшла сюди працювати. І знаєте чому? Антоніна заперечно похитала головою.
Мене тут люблять, розумієте? І вас любитимуть. Тут дуже багато хороших людей. А ви страждаєте за тими, хто вас зрадив. Хіба вони варті хоч однієї вашої сльозинки? Я вірю, що у вас за плечима прекрасне життя. А ви жалієте, що прожили його саме так? Літня жінка знову похитала головою. Напевно, якби я могла повернутися на багато років назад, я б нічого не міняла. Мій чоловік був дуже добрим. Ми з ним завжди обідали разом і вечеряли. Ми все робили разом. Він був у мене дуже хорошим, знову повторила Антоніна і усміхнулася, а сльози потекли по її обличчю. От бачите, сказала Інна, простягнувши бабусі серветку, ви щаслива жінка, вам є що згадати. А в мене цього немає. Але я ж не впадаю у відчай. Я знайшла для себе можливість прожити своє життя з користю для інших. Так, це мій вибір. Я, наприклад, впевнена, що працюватиму тут все життя. І ви всі моя велика сім'я. Ну, невже ти заміж не збираєшся? Здивувалася Антоніна Степанівна. А ви думаєте, мене візьмуть? У мене ні освіти, ні зовнішності. Зараз цінують інше. Я не ходжу по клубах, я не виходжу за межі цього закладу. Тому шансів у мене мало, засміялася дівчина. У мене, якщо чесно, навіть друзів немає. Мати з батьком залишила мене в дитячому будинку, коли мені був рік. От і виходить, що вас зрадили в кінці життя, а мене з самого початку. Значить, ми з вами друзі по нещастю. Інна замовкла, і обидві вони сиділи мовчки і дивилися вдалечінь. Раптом Антоніна Степанівна сказала: «Мені так хочеться шоколадних цукерок. Внук ніколи мені їх не купляв, тільки карамельні. Я вам принесу», пообіцяла Інна. «Можемо чаю разом попити. Я живу тут неподалік, так що можу з вами хоча й цілими днями сидіти». Інна провела Антоніну до кімнати, а ввечері перед бабусею був накритий стіл. І солодощів там було багато, і цукерки, і зефір, і печиво. Вони увесь вечір розмовляли, і Антоніні Степанівні справді стало легше на душі. З того часу минуло 3 роки. Більш за все Антоніна Степанівна любила, коли до неї приходила Інна. Дівчина читала їй книги, обговорювала з нею новини або просто складала компанію за чаєм. В інтернаті Антоніна також знайшла друзів серед таких же, як і вона. Життя давно вже не здавалося їй таким.
А одного разу до неї таки приїхав онук Ігор. Антоніна побачила, що онук дійсно поправився, став кращим, увесь такий доглянутий, мабуть, від хорошого життя. «Привіт, бабусю. Ось я приїхав дізнатися, як у тебе справи і як ти себе почуваєш», усміхнувся чоловік. «Помирати я не збираюся», різко відповіла Антоніна Степанівна. «А переписати на тебе мені більше нічого. Так що можеш тут не сидіти, не витрачати на мене свій дорогоцінний час і до мене не приїжджати. А я якось проживу». «Бабусю, ну навіщо ти так?» – знову насупився Ігор. «Я хотів тобі про нас розповісти. Невже тобі не цікаво, як ми живемо? Твоя правнучка заміж вийшла. Мама Ольги таки виздоровіла. Тепер з нами живе. Ми Ользі машину купили». «А навіщо ти мені це все розповідаєш?» – тихо спитала бабуся, перебиваючи чоловіка. «У мене немає ні онуків, ні правнуків і ніяких Оль я не знаю і знати не хочу. Сідай в свою нову машину і більше не приїжджай, тобі тут не раді». Жінка встала і потихеньку пішла в свою кімнату. «Стій!» – крикнув Ігор і підбіг до неї. Він простягнув листок і сказав: «Тут телефонували, дуже хочуть з тобою зв'язатися. Я не знаю, хто це, але номер німецький. У тебе там родичі чи що?» Жінка взяла аркуш і, нічого не відповівши, пішла геть, навіть не озирнувшись. Їй було нестерпно боляче і в той же час огидно знаходитись поруч з цією людиною. А наступного ранку Інна зателефонувала за номером, який залишив Ігор. І з'ясувалось, що Антоніна Степанівна – спадкоємиця будинку і чималого рахунку в Німеччині. Чоловік колись розповідав, що коли вони ще були маленькими, батьки їх із братом, так би мовити, поділили. Один з братів опинився в іншій країні, але з родиною він так і родини він так не отримав. Не одружився, дітей в нього не було, і все багатство перейшло рідному братові, єдиному родичу. Але які були часи? Зв'язку на той час не було. Невдовзі до них приїхав представник з посольства і допоміг оформити всі необхідні документи. Антоніна була просто щаслива, що на старість зможе допомогти своїм близьким людям. Половину грошей вона віддала Інні, щоб та придбала собі житло і вступила до інституту. Трохи залишила собі, а решту пожертвувала улюбленому пансіонату, в якому вона знайшла любов та спокій. А незабаром її чекав новий сюрприз.
Приїхала вся родина Ігоря забрати улюблену бабусю додому. Як вони її умовили, одному Богу відомо. Але таку виставу влаштували. Бабусю, ми ж казали, що це ненадовго. Мама Ольга вже одужала. А ти як тут сама без нас? Збирай речі, їдьмо додому. Але Антоніна категорично відмовилась від їхньої пропозиції і сказала, що свою смерть вона зустріне тут. Ви більше до мене не приїжджайте, сказала вона. Як помру, вам повідомлять. І терпіть, недовго залишилось. Вона розвернулася і пішла. Антоніна Степанівна прожила ще 2 роки, 2 щасливих роки. Родичі її більше не турбували, вони покірно чекали, а бабуся спостерігала за успіхами Інни, єдиної рідної людини. Дівчина розповідала і показувала, яку квартиру купила, розповідала, що сусід виявляє до неї знаки уваги, і він їй дуже подобається. А через рік дівчина прибігла на сьомому небі від щастя і повідомила, що виходить заміж. А ще скоро вона стане матір'ю. Антоніна від щастя плакала разом з нею. Це все ви, Антоніно Степанівно, це ви, чарівнице, змінили моє життя. Ви навіть не уявляєте, як я вам вдячна. Ви найкраща бабуся на світі. Та ні, Інночко, хорошу людину щастя завжди знайде. Я тут ні до чого, а ти справді заслуговуєш на це щастя. Невдовзі Інна приїхала до своєї бабусі вже з маленьким згортком у руках, познайомити з правнучкою, з маленькою Антоніною. А через 3 місяці після цієї зустрічі бабусі не стало. Вона пішла тихо, у вісні, з усмішкою на губах. Вона була щаслива, вона все зробила правильно. Того ж дня Інна за проханням старенької прийшла за адресою Ігоря і кинула йому поштову скриньку лист. Чоловік, розкривши конверт, прочитав його вголос. Дорогий мій онучок, якщо ти читаєш цього листа, значить, я вже поруч із твоїм дідом Сергієм. На спадок навіть не розраховуй, я все розподілила задовго до своєї смерті. Але й про тебе не забула, рідний. У конверті ще один конверт, і в ньому твоя доля. Прощай, твоя баба Антоніна. Ігор нетерпляче дістав другий конверт і, розірвавши його, був просто розлючений. Там лежала 1000 гривень, а на ній маркером було написано «Купи собі совість».